Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як організувати зимове свято для малюків. Створюємо казку вдома. Зимові свята – це чудовий час для того, щоб створити незабутні спогади для ваших малюків. Організувати зимове свято вдома зовсім не складно. Головне – трохи фантазії, тепла атмосфера та цікаві активності. Створення святкової атмосфери. Прикраси. Оформити кімнату гірляндами, ялинковими кульками, сніжинками. Використовуйте саморобні прикраси, зроблені разом з дитиною. Освітлення. Створіть приглушене тепле світло за допомогою гірлянд, свічок, безпечних для дітей, або ліхтариків. Музика. Включіть веселу новорічну музику, щоб створити святковий настрій. Аромати. Використовуйте ароматичні свічки або ефірні олії з запахом хвої, цитрусів, щоб створити атмосферу зимового лісу. Ігри та розваги. Скарбів. Сховайте невеличкі подарунки по кімнаті і складіть карту скарбів. Ліплення сніговиків. Якщо на вулиці сніг, зліпіть сніговика прямо біля вікна. Якщо снігу немає, можна зробити сніговика з вати або пластиліну. Казки та історії. Читайте зимові казки, розказуйте історії про Діда Мороза, сніговиків та інших казкових персонажів. Майстер-клас разом з дитиною зробіть новорічні листівки, прикраси або печиво. Танці. Включіть веселу музику і танцюйте разом з дитиною. Святкова страва. Приготуйте страву, яка асоціюється у дитини зі святом. Це може бути торт у формі ялинки, піца у вигляді сніговика або фруктовий салат у формі зірки. Святковий стіл. Сервіруйте стіл святковим посудом і прикрасами. Великі подарунки. Підготуйте невеликі подарунки для дитини. Це можуть бути іграшки, книги, солодощі або саморобні подарунки. Лист від Діда Мороза. Напишіть листа від Діда Мороза, в якому буде добрі побажання і невеликий подарунок. Важливо, створіть безпечну атмосферу. Переконайтеся, що всі прикраси та іграшки безпечні для дитини. Дозвольте дитині брати участь у підготовці. Залучайте дитину для прикрашання кімнати, приготування святкової вечері та інших підготовчих робіт. Фотографуйте. Зробіть багато фотографій, щоб зберегти спогади про це свято. Ідеї для зимового свята. Новорічна дискотека. Включіть яскраві вогники, веселу музику і влаштуйте танці. Перегляд зимових мультфільмів. Зберіться всією сім'єю і подивіться улюблені зимові мультфільми. Квест по квартирі. Сховайте невеликі подарунки по всій квартирі і складіть карту для дитини. Вечір казок. Читайте казки біля каміна або під лампою і пийте гарячий шоколад. Головне – створити атмосферу радості, любові та тепла. Нехай ваше зимове свято стане незабутнім для вашої дитини. Дякую за увагу. Гарного дня!